Неймовірна нині українська жінка, берегиня роду, справжня, добра, щира, не ховається за чоловічу спину, поруч у бою, на захист стала миру, володіє вміло суперджавеліном, не втрачає гідність, б'є орду з прицілу. Це свята Мадонна пригортає сина, прикриває тілом під тяжким обстрілом. Волонтерка мужня возить допомогу, руки ніжні сплели кілометри сіток. Блокпости в підтримці, у душі із Богом, кидає коктейлі у ворожу силу. І бронежилети доставляє хлопцям, випікає хліб, смаколики духмяні. Є у неї зброя, сильне, мудре слово, надзвичайна жінка і найкраща мати.
Доброго здоров'я! Я, Степан Черноволюк, член клуба «Українська муза», хочу своїми віршами привітати чарівних наших подільчанок зі святом. Є на планеті багато свят, вшановуємо з радістю їх. З весною ж приходить найбільш жадане, святкуємо його кожен рік. Славимо в день цей ми жінку, дівчаток, бабусь і дружин. Вітаємо коханих, даруємо квіти неймовірним красуням своїм. Милі, чарівні, привабливі, самій Мадонні підстать, слів всіх забракне у всесвіті, образ, щоб ваш описать. Святом вас щиро вітаємо, життя наше тільки для вас. Іскриться у склянках шампанське хай, вічністю крутиться вальс. Що вам, рідненькі, натружені, весняний цей день побажать? Буде хай щастя, здоров'я у всіх, в небі хмарки лиш летять. Ви єдині, ви неперевершені, віднині і навіки. Кохаємо завжди безмежно вас, наші любі, величні жінки. Як не кохати їх? Як не кохати їх, ті очі вісні, що приснились, в бездонних озерцях тих, мабуть, небо саме втопилось, ті руки, постать, уста, Навіть сльози по щічкам, що котяться, на цей витвір небесний Христа молитися Богу хочеться. І навіть всесвітній потоп не згасить вогонь, що палає, і лиш за мить одну грішну святу ти готовий втекти навіть з раю. На моєму ти вічно путі, пив би тебе, як воду, жаль лиш іншому щастя в житті черпати бездонну ту вроду. О, жінка, квітка земного раю, коханою будь завжди, кохаю, лілею, вклоняюсь, і дай Бог тобі вічно цвісти. Якщо вам сподобались мої вірші, ви можете завітати в дитячу бібліотеку і з радістю їх почитати.